Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Заїхав до нашого великого цивільного помічника, який дуже нам допомагає, мені конкретно і, відповідно, моєму підрозділу. І, тут, з-поміж іншого, він зараз відновлює посадкове місце. Отут, каже, дядьки їздили, каже, не знаю, як взагалі вони їздили, оця направляйка отам, каже, бовталася. Просто бовталася. І там вже, каже, була рука фахівця, тому що вона туди була посаджена на, на якісь соплі, типу герметика чи щось таке. Каже, ну, коротше, фантастичне якесь рішення попередні ремонтники застосували. О, то він проварив, відновить різьбу і направляйку поставить. Мені цікаво, як він буде дотримуватися паралельності осі, вісі, так, відносно сусідніх. Можна буде поцікавитися. Ну, от такі от роботи. Разом боремо і поборемо.